Біля пам'ятника жертвам фашизму, що встановлений в лісі при виїзді із міста Житомира в напрямку Новограда-Волинського, відбулася панахида біля однієї із братських могил радянських військовополонених, які пройшли через табір смерті нацистів Шталаг триста п'ятдесят вісім.
Вважалося колись радянською системою, що людина, яка потрапила в полон, вона є зрадником. І тут за моєю спиною лежить ось шістдесят п'ять тисяч таких в лапках зрадників. Це наші діди, прадіди, це люди, які використовували систему як гарматне м'ясо. Вони йшли на фронт захищати батьківщину, але ворог був набагато міцніший. Вони потрапили в полон і сюди, в Житомир, великий німецький нацистський концтабір Шталаг триста п'ятдесят вісім.
Активісти сфотографувалися біля водонапірної башти, яка збереглася до цих днів і є свідком жахливої історії геноциду військовополонених, більшість яких і до цього часу не похована за нашими християнськими традиціями.
Справа в тому, що це, напевне, єдине місце на Житомирщині нашій, де похована така надзвичайно велика кількість людей і відбулася надзвичайно велика трагедія. До речі, у нас в архіві чимало документів, які свідчать про це. У нас в архіві є книжка як результат роботи комісії післявоєнної, радянських часів комісії, яка дійсно свідчить, там і схематично показано, і взагалі дуже багато саме свідчень того, що на цій території відбувались дуже важкі події.
На цьому стенді фотографії із архівів Німеччини. І тепер вже у відкритому доступі через інтернет можна дізнатися про жахливі події, які тривали протягом тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років у концентраційному таборі Шталаг триста п'ятдесят вісім на Житомирщині.
Возле этого.